Андрію, скажіть, як ви провели останні дві гри?
Дуже протилежно. На жаль, вдома ми дуже сильно програли, поступились команді Дубна з Ремену, лідеру першості, який на той момент ще не втратив жодного очка. Програли 0-3, за що хочемо вибачитись перед всією бродівською громадою, перед всіма вболівальниками. А після того ми змогли реабілітуватися, грали на виїзді в Великих Мостах з командою "Рата", де і юнаки перемогли 3-0, і дорослий склад переміг з рахунком 1-0.
Скажіть, будь ласка, де ваш наступний матч і яке у вас налаштування на цю гру?
Ну, футбол це дуже непередбачуваний. Ми їдемо в неділю знову ж таки на виїзд, будемо грати проти команди "Явір" з Яворова. Команда, здається, почала погано, щось там програла дві гри, а після того зараз в Добротворах досить сильної команди на виїзді минулої неділі перемогла там з рахунком 2-0. Буде нелегко, але гравці відійшли, я думаю, від домашньої поразки. Ця перемога в Великих Мостах додасть їм впевненості, і хлопці налаштовані рішуче.
Як ви оцінюєте можливості на отримання медалей в цьому чемпіонаті?
Ну, тут не так, як медалі, то є перше, друге, третє місце. Це за них за третє місце медалі не дають, тому що в першій лізі є дві зони. То перше місце буде боротися потім з підгрупою Б з першим місцем за перше, друге місце. Ну а от друге місця між собою розіграють оце третє місце. Так що тяжко дуже зробити. Так, команди сильні, минулого року не було Яворова, не було Золочева, який зібрав досить досвідчених хороших виконавців. Сильно підсилилась команда от Ременів, яка нас тут перемогла. Вона була завжди сильна. Мала набагато більший бюджет, ніж ми. І от зараз за ту перемогу над нами кожному футболісту преміювали, що їм дали по 1500 гривень на людину за цей матч. Але футболісти хочуть, ну, з чотирьох іграх ми два рази перемогли, одна нічия і одна поразка. Далі будемо старатися покращити результати і бути якомога вище в турнірній таблиці. Ну, хотілося б хоча б третє місце зайняти в цьому чемпіонаті.
Дякуємо і бажаємо вам успіху у наступних іграх.